Доброго дня, милі діти! Сьогодні звернувся до мене мій знайомий клоун. Звуть його Веселун. І просить поради, що йому робити, бо у його друга, теж клоуна, день народження. Веселун мені розповів, що його друг дуже веселий, звуть його Хохотун. Отакі два друга, Веселун і Хохотун. Та він не знає, що йому подарувати. Пам'ятаєте, ми з вами якось розмовляли і з'ясували, що найкращий дарунок – це дарунок, який ми зробили самі, тому що ми розмірковували, як це зробити. Ми старалися, ми робили це своїми руками. І людині або клоуну, або будь-кому дуже приємно, коли про нього думають, про нього пам'ятають і готують подарунок своїми руками. Тож я запропонувала Веселуну зробити для Хохотуна подарунок своїми руками. Але що можна зробити для клоуна? Він такий яскравий, веселий, навколо нього завжди свято. Поміркуйте, а з чим для вас асоціюється свято? Це сміх, так, ще що? Весело всім, ще кульки, прапорці різнокольорові, так, кульки різнокольорові, прапорці. І ось я вважаю, що ми можемо зробити для нашого друга, для друга нашого гостя подарунок. Це будуть різнокольорові кульки. Ось у мене така заготовочка. У вас вона теж є в ваших альбомах. Будь ласка, обираємо її. І до цієї заготовочки вирізуємо акуратно кругленькі кульки. Не поспішаємо. Кулька може бути овальної форми, а може бути круглої форми. Кульки бувають різні. В ваших альбомах теж такі самі заготовочки. Працюємо по контуру, вирізуємо акуратно, але спочатку, зараз я наклею одну кульку, промащую її клейовим олівцем.
І обираю, де вона в мене буде знаходитись, ось, мабуть, тут. Але спочатку я вам дуже пропоную пригадати, як ми тримаємо ножиці. Великий пальчик занурюємо в один отвір, середній пальчик занурюємо в другий отвір і вказівний пальчик допомагає нам працювати. Це буде дуже зручно, ми не поспішаємо, працюємо акуратно, обережно, відрізуємо непотрібне. Там у вас у кожного є контур. І знову намащуємо таку саму кульку. Обираємо місце, яке нам подобається для цієї кульки, і так само її наклеюємо. Так само поступаємо з наступною кулькою. Не поспішаємо. Якщо у когось з вас замастилися пальчики, не забуваємо користуватися серветкою. Змащуємо кульку клейовим олівцем, обираємо будь-яке місце, яке нам подобається, і закріплюємо. Так само поступаємо з наступною кулькою. Чому я пропоную вам не поспішати? Тому що якщо ми вже намастили клей і обрали, обрали для кульки якесь місце, то переклеїти її буде достатньо важко. Тому не поспішаємо. Ось ми вже обрали місце, потім наклеїмо. Подивіться, будь ласка, ось ми, мої кульки вже наклеєні. Вони різнокольорові. Давайте назвемо разом кольори, які ми обрали. Синій, жовтий, зелений, червоний та помаранчевий. Назвемо їх ще раз. Синій, жовтий, зелений, червоний та помаранчевий. Скільки всього кульок ми наклеїли? Порахуйте їх.
Так, їх п'ять. Гарні кульки в мене є. Жовті, сині і зелені. Я злітаю, наче птах. Ах! Як ви вважаєте, сподобається клоуну подарунок веселуна? Я вважаю, що так, дуже сподобається, бо він зроблений своїми, своїми руками, бо він яскравий, дуже гарний. Пропоную вам зробити таку саму аплікацію, сфотографувати і надіслати мені. До побачення!